Казка "Гном Хома". Жила собі дівчинка Тетянка. Була вона неслухняною та вередливою. От якось мама їй каже: "Донечко, прибери у своїй кімнаті, застели ліжко, поскладай іграшки. Сьогодні до нас у гості прийдуть твої двоюрідні сестрички Марійка і Наталочка". "Не хочу, – каже Тетянка, – якщо їм так кортить до мене в гості, то нехай самі й прибирають". Погано, що у дорослої дівчинки такий безлад у кімнаті. Хто ж з нечупарою дружитиме? Вмовляє її мама. Я не доросла, мені ж тільки сім років, а дружити я й сама ні з ким не хочу, опирається Тетянка. Мовчки похитала мама головою та й вийшла з кімнати. А Тетянка сидить на своєму ліжку та й мріє. От якби знайшовся такий чарівник, махнув своєю чарівною паличкою, раз, два, три, і усе само собою зробилося. А так, тут, мабуть, цілу годину мені прибирати доведеться. Кхе-кхе, раптом почулося з кутка. Чарівника викликали? Глянула дівчинка у куток і заніміла від подиву. З її скрині для іграшок визирає маленький бородатий чоловічок у картатому зеленому капелюсі. Ну то як? Я не помилився адресою? Питає незнайомець. Ти хто такий? Непевним голосом мовила Тетянка і про всяк випадок заховалася за шафу. Я гном Хома, швидка чаклунська допомога, мовив чемно вклоняючись маленький товстенький чоловічок. А що треба робити? Та от іграшки поскладати, ще ліжко застелити. Добре, але я працюю не безкоштовно. За кожну надану послугу я хочу отримувати по одній іграшці, мовив гном, хитро примружуючи сині, як квітки льону, оченята. Згода, згода, заплескала в долоні Тетянка. У мене тих іграшок так багато, що дівати нікуди. Тоді домовились, гаразд. Махнув Хома чарівною паличкою, і в ту ж мить ковдра сама собою підстрибнула аж до стелі, а потім повільно опустилась на ліжко. Іграшки, немов живі, піднялися з підлоги і самі заховалися в іграшковій скрині. А ляльки з ведмедиком хутенько посідали на полицю книжкової шафи.
Не минуло й п'яти хвилин, як кімната була вже прибрана. Засміялася Тетянка, застрибала на радощах. Чудово, чудово, гарна робота. Гном поблажливо усміхнувся, узяв великого гумового м'яча і зник. З того часу у них так і повелося. Гном Хома виконував за Тетянку всіляку роботу, а дівчинка за це дарувала йому свої іграшки. Не знаю, скільки ще так тривало, та одного дня іграшки у Тетянчиній скрині закінчилися. Залишилися лише плюшевий ведмедик Мишко, її найулюбленіша іграшка, а з ним дівчинка ні в якому разі не бажала розлучатись. Поснідала вранці Тетянка, а мама їй каже: «Прибери за собою, доню, помий тарілочку й чашку, ти ж у мене розумниця». Хотіла Тетянка покликати на допомогу гнома Хому. Та шкода їй було з ведмедиком розлучатись, довелося самій посуд мити. Піди, моя люба, до крамниці, треба до борщу чорного хліба купити, просить мама. Не хотіла Тетянко, та довелося йти. Не викликати ж через такі дрібниці гнома Хому. Відтоді дівчинка з гномом більше не зустрічалась. Та сусіди кажуть, що Тетянку немов би хто підмінив. Стала вона чемною й привітною, і вередувати перестала. А вам, дітки, не доводилося часом зустрічатися з отим чарівником, гномом Хомою?